Четвер, 29 жовтня, програма «Місто» з випуском свіжих новин у студії Анна Паукова. Коротко про головне. Реконструкція триває. Роботи з посилення фундаменту будівлі 20-ї школи планують завершити на початку грудня. Завжди відкриті для спілкування. Працівників соціальної сфери вітали сьогодні з нагоди професійного свята. Популярно і престижно в Кривому Розі стати новими поліцейськими прагнуть вже понад 3 тисячі молодих людей. Час для щеплень. Основним засобом попередження грипу медики називають вакцинацію. Палять листя, телефонуй 102. Екологи інформують, спалювання листя не тільки небезпечне для довкілля, але й протизаконне. Президент України заявив про звільнення з полону дев'яти українських героїв. Українські журналісти сьогодні оприлюднили імена звільнених: Олександр Ширін, Володимир Поліщук, Дмитро Поліщук, Володимир Дмитренко, Іван Бойко, Роман Смагуров, Сергій Ткаченко, Карат Мухамедов, Олександр Михайлюк. Наразі відомо, що серед звільнених двоє криворіжці – бійці 17-ї танкової бригади Олександр Ширін, який до мобілізації працював водієм Криворіжгазу, та Володимир Поліщук, електрослюсар одного з підприємств міста. Обоє потрапили в полон в один день, 11 червня. Обмін відбувся у форматі 9 на 11 в присутності Червоного Хреста на Луганщині біля міста Щастя. Останнім часом обмін полоненими призупинився. За останніми даними СБУ, в полоні у бойовиків знаходиться близько 150 українських громадян. Міський голова сьогодні провів робочу нараду в 20-й школі. Через просідання ґрунту будівля цього навчального закладу опинилася в аварійному стані. З кінця вересня майже півтисячний контингент учнів продовжує навчання у першій школі, що знаходиться поруч, а будівельники займаються укріпленням ґрунтів під спорудою, розповідає Валерій Кожухар.
Дослідження ґрунтів під будівлею 20-ї школи, яку провели фахівці підприємства «Теплобудсервіс», повністю підтвердили, що саме їхній стан спричинив виникнення зон напруги у конструкції споруди. Розташована на розломі протилежних за своїми властивостями порід, будівля школи із року в рік відчувала подвійний негативний вплив і врешті-решт почала давати тріщини. На оперативній нараді будівельники розповіли міському голові, з якою технологією нині працюють, аби надійно закріпити ґрунт і підсилити фундамент.
Работы ведутся согласно графика, даже с небольшим опережением. Вы видите здесь оборудование, это специально для нагнетания раствора. Это специфическое оборудование, которое изготовлено киевским заводом технологического оборудования специально для нашей технологии.
Ця технологія передбачає контурне буріння як за межами споруди, так і всередині, аби зміцнити ґрунт сумішшю з цементу та рідинного скла. Як запевняють фахівці, нове підґрунтя буде абсолютно надійним, ефективним і довговічним. Завершити цю роботу фахівці планують у першій декаді грудня. На оперативній нараді міський голова нагадав і про наступний не менш відповідальний етап у відновленні будівлі школи. Це і внутрішній, і зовнішній ремонт. А для цього вже сьогодні треба подбати про кошти.
Мы должны пройти экспертизу этого проекта. В декабре месяце будет сессия по бюджету, и мы должны уже закладывать деньги в бюджет школы для того, чтобы в район выделять эти деньги, чтобы районо могло заказать выполнение уже работ.
На сьогодні фахівцями теплобудсервісу вже виконано 60% від запланованого обсягу робіт з укріплення основи споруди.
Цієї неділі професійне свято відзначатимуть представники соціальної сфери. У Кривому Розі соцпослуги населенню надають понад 3 тисячі працівників. Сьогодні кращих професіоналів соціальної сфери вітали зі святом на урочистому прийомі у виконкомі міськради.
Ставити інтереси підопічних понад свої, турбуватись про самотніх, допомагати усім, хто цього потребує. Соціальні працівники щодня беруть на себе відповідальність за долі інших людей. У нашому місті функціонують територіальні центри обслуговування, де літні люди отримують медичні послуги та змістовно проводять дозвілля. Поряд з центрами працюють будинки милосердя, де знаходяться одинокі люди.
Це обездолені одинокі люди, які потребують не стільки догляду, як більше всього, звичайно, потребують уваги. Якщо не брати проблеми наших підопічних до душі, неможливо буде працювати у нас. Люди з жорстким серцем, вони взагалі не можуть працювати в нашій професії, тому що перше наше покликання – це дарити добро людям.
На особливостях професії соціального працівника акцентував увагу і міський голова. Юрій Вілкул відзначив, що за рівнем і якістю оформлення субсидій Кривий Ріг лідирує у Дніпропетровщині, що засвідчує високий професіоналізм і небайдужість фахівців соціальної сфери.
Социальный работник — это относится к одному из самых гуманных профессий. Чаще всего вы остаетесь один на один с людьми, у которых тяжелые жизненные условия и которым необходимо особое, особое внимание. Большой вам энергии, потому что ваша энергия должна передаваться и тем людям, которые упали духом, а их надо поддержать. И я уверен, что вы всегда будете востребованы и полезны людям.
На зустрічі зазначили, що у зв'язку зі збройним конфліктом на сході України у соціальних працівників з'явились нові напрямки роботи. Це допомога вимушеним переселенцям та учасникам АТО. Цього дня заслужену нагороду отримав і доброволець української армії, який не щуток знає про небайдужість соціальних працівників та й усіх криворіжців до потреб військових.
Я практично проїхав всю Україну і спілкувався з хлопцями на передовій тут з усієї України.
І як завидують нам, що ми криворожці. Що нам постійно хтось допомагає, хтось щось перевозить, хтось якась забота, нас хороші автобуси комфортабельні возять і на передову, і з передової. Ну, розумієте, я не можу висловити цю подяку.
Юрій Вілкул наголосив, що програми соціальної підтримки криворіжців надалі функціонуватимуть і вдосконалюватимуться, а спільна робота міської влади і представників соціальної галузі дозволить зробити життя городян більш комфортним.
Один з важливих напрямів діяльності у соціальній сфері пов'язаний з оформленням субсидій. Тут нині змінюється система підходів, і криворізькі фахівці удосконалюють свою роботу на вимогу часу. В міському управлінні праці та соцзахисту населення повідомляють криворіжцям, які вже подали документи на отримання субсидій, з початком опалювального сезону перерахунок буде проведений автоматично. Для інших корисна інформація далі.
Порядок назначения субсидий максимально упрощен. На сегодняшний день для того, чтобы оформить субсидию, необходимо предоставить всего лишь два документа – заявление и декларацию. Причем в декларации не нужно указывать размер получаемого дохода. Нужно указать только вид дохода, например, пенсия, и место получения, например, пенсионный фонд Долгинцевского района. Эти документы можно предоставить в Управление труда и социальной защиты населения по месту регистрации, либо направить по почте. Также урегулирован вопрос с назначением субсидий тем семьям, в которых есть члены семьи трудоспособного возраста, которые не работают, не учатся и не состоят в центре занятости на учете как ищущие работу. В этом случае при расчете размера субсидии им учитывается доход на уровне минимальной заработной платы, то есть 1370 гривен. Теперь субсидия назначается любому члену семьи, зарегистрированному в жилом помещении. Также районным комиссиям дано право назначать субсидию по количеству фактически проживающих в жилом помещении лиц. Еще раз хочу напомнить, что документы на оформление субсидии принимаются управлениями труда, социальной защиты населения по месту регистрации. Режим работы с 8:30 до 17:00 ежедневно.
Це ще не всі новини на сьогодні. Далі про таке. У місті триває набір до нової патрульної служби. Правила прийому, вимоги до кандидатів, переваги роботи в новій поліції цікавлять молодих криворіжців. Саме молодь до 35 років має шанси поповнити ряди цієї престижної служби. З потенційними патрульними Кривого Рогу поспілкувалася Марія Семенова.
22 жовтня на базі Центру спеціалізації міста Кривого Рогу Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ було розпочато набір до патрульної служби нового зразка. Завершиться прийом заяв 12 листопада, тож ще є час стати до лав нової поліції.
На даний час подано вже 3146 заяв, враховуючи заяви, які надані електронною поштою. Потрібно відібрати 870 осіб. Іде молодь в основному, молодь, яка дійсно прагне змін на краще, молодь, яка цікавиться тою обстановкою, яка в нас в місті відбувається.
Координатори набору наголошують, зазначення невідповідних реальності даних є неприпустимим. База центру спеціалізації поєднана з базою системи МВС, тому надані в заяві анкеті відомості проходять оперативну перевірку і приховати інформацію неможливо, а вимоги до кандидатів лишаються сталими.
Звернутись може кожний без винятку, але до кандидатів є певні вимоги. Перш за все, це громадянин України, який прагне кращих змін. Обов'язково вік від 21 до 35 років, відсутність судимості, наявність середньої повної загальної або вищої освіти, наявність посвідчення водія категорії Б і моральна стійкість, і також, щоб людина була фізично розвинута.
До підготовки нових патрульних, що після 2,5 місяців навчання навесні 2016 року вийдуть на вулиці міста, залучатимуться тренери, відібрані і підготовлені Міністерством внутрішніх справ. Набір тренерів також відкрито.
Офіційну інформацію можна знайти на сайті Головного управління МВС в Дніпропетровській області та офіційна інформація розміщена на сайті МВС України. До тренерів є там відповідні вимоги. І що потрібно зазначити, що крім предметів, які викладались раніше для підготовки, зазначені предмети такі, як толерантність, протидія насильству в сім'ї, етика і вміння спілкуватись. Подати заявку потрібно в електронному вигляді. Зразок заявки є на сайтах і потрібно це здійснити до 2 грудня 2015 року.
До нової патрульної служби йдуть свідомо, з чітким бажанням змінити сприйняття поліції та покращити ситуацію на вулицях міста.
Захотел перемен. После АТО решил попробовать свои силы. Первой мобилизации, то есть участвовал в боевых действиях. Ну, хочу дальше продолжать службу на благо Родины.
Я хочу, чтобы все было по-новому, как бы, чтобы люди доверяли полиции и чтобы не было, как, знаете, как раньше было, <laughs> той коррупции.
Окрім офіційного працевлаштування, спеціальної форми та стипендії під час навчання, майбутні поліцейські отримують реальний шанс самореалізуватись в соціально важливій роботі. Подати заяву анкету можна до 12 листопада за адресою: мікрорайон 7 Зарічний, 24, в будні з 9 до 18 години, при наявності паспорта громадянина України, ідентифікаційного коду, електронної пошти та повної відповідності вимогам до кандидатів. Телефон гарячої лінії 95 35 95.
27 жовтня близько 10 ранку воєнізований загін рятувальників отримав виклик. Пожежа сталася на шахті «Гвардійська» підприємства «Кривбасзалізрудком». Вогонь локалізували швидко, а от із задимленням довелося поборотися, розповідає перший заступник командира гірничого рятувального загону Віктор Власенко.
Отделения прибыли вовремя. Получив задание у главного инженера, узнали, что произошло задымление или возгорание по неизвестным причинам на горизонте 1190 метров. Люди с угрожаемого участка были выведены, на аварийном участке людей не было. На шахту прибыло три наших отделения и сразу отправились ликвидировать аварию. Два отделения на горизонт 1190 метров и одно отделение на горизонт 1270 метров. Благодаря тому, что вовремя вызвал диспетчер шахты, авария была локализована в очень короткий срок. Практически уже к 6 часам утра были установлены, возведены изоляционная перемычка, которая ограничивала доступ воздуха к очагу возгорания, и перемычка шлакоблочная, которая была поставлена на горизонте 1190 метров, вот, которая не давала выход очага пожара в действующие выработки. Хотелось бы отметить действия руководителей шахты, именно инженерно-технических работников, а также действия работников самого КЖРК. Вместе были очень слаженные действия как наших работников, так и работников предприятия. Причина пока выясняется. Причина неизвестна. Выработка старая, там фактически никто не должен был находиться. Но это уже комиссия выяснит причину.
За даними Центру грипу та ГРВІ, в минулому році майже 13% населення України перехворіло на грип. У 2015-му спеціалісти центру прогнозують зростання захворюваності до 15%. Усім, хто не бажає поповнити цю статистику, медики рекомендують щеплення. Тетяна Васильєва продовжить тему.
Епідеміологи повідомляють, станом на кінець жовтня до лікарень міста звернулось понад 3 тисячі хворих на гострі респіраторно-вірусні інфекції. Близько 70% з них – діти. Віднині і весь зимовий сезон в нашій місцевості циркулюватимуть мутовані штами вже відомих на території України вірусів грипу А та Б. Саме їх і врахували виробники вакцин на цей епідемічний сезон. Медики рекомендують криворіжцям щеплення як найефективніший захист проти грипу, особливо для дітей до 17 років, людей похилого віку та тих, хто має хронічні захворювання.
В наше місто вже надійшла вакцина. Вакцина називається «Ваксігрип». Її можна буде придбати в аптечній мережі фармації та інших аптечних закладів. Потрібно цікавитися на наявність цієї вакцини. Це вакцина яка вже готова до введення, вона знаходиться в шприці ємністю 0,5 мл.
Хоча вакцина готова до введення, в домашніх умовах робити цього не можна. Категоричною вимогою для щеплення залишаються попереднє з'ясування стану здоров'я, рекомендації та допомога спеціаліста.
Протипоказання при щепленнях проти грипу майже, ну, дуже, скажімо, обмежені, майже відсутні. Це алергічні реакції та гострі захворювання. Ну, потрібно дивитися на інструкцію, звичайно, це будуть робити медпрацівники. Протипоказання є, але вони не настільки обширні.
Придатною є вакцина, виготовлена у 2015 році та збережена в температурному режимі від 2 до 8 градусів за Цельсієм, включно до моменту щеплення.
Пропонується або щоб місце придбання вакцини та місце проведення щеплення було недалеко одне від другого, або потрібно закуповувати вакцину і мати при собі якусь сумку-холодильник, наприклад, для збереження температури.
За інформацією міського управління охорони здоров'я у Кривому Розі вже закуплений ваксігрип на суму понад 100 тисяч гривень для вихованців соціальних дитячих закладів та медичних працівників первинної ланки. Лікарі наголошують, у городян є близько 2 тижнів, щоб встигнути зробити щеплення до початку поширення захворювання.
Завтра, 30 жовтня, всіх людей, яким не байдужа доля дітей-інвалідів та хворих самотніх людей, організатори благодійної акції «Звичайне диво» чекатимуть в Палаці культури імені Артема. Там з 16:30 проходитиме доброчинний ярмарок і аукціон. Виступатимуть танцюристи і співаки з Палацу культури. Всі виручені від заходу кошти підуть на підтримку Криворізького дитячого будинку-інтернату та проєкту «Хоспіс». Організатори запрошують долучитися до акції, нагадують землякам. Ті, хто прийшов у це життя тяжко хворим, і ті, хто доживає вік у самотності, потребують нашої любові і уваги. Криворізькі екологи попереджають, спалювання сухої трави та опалого листя вкрай небезпечне для здоров'я людини і для всього живого навколо. Та не лише моральна відповідальність лежить на таких порушниках, передбачене і адміністративне покарання. Про правила утилізації сухого сміття. Далі в сюжеті.
Щороку з середини осені можна спостерігати одну і ту ж картину, як стовпи диму від спаленого листя піднімаються над дахами будинків і лягають густим обволікаючим туманом. Зазвичай разом із сухим листям в багаття потрапляє побутове сміття. Все це при спалюванні утворює отруйний коктейль. За інформацією вчених Міжнародного союзу охорони природи, шкода від такого явища значна. Це підтверджують і екологи. Кажуть, що осіннє повсюдне спалювання листя – додаткове навантаження на атмосферу, яка і так забруднена через шкідливі викиди промислових підприємств і автотранспорту.
При сжигании листьев выделяется <clears throat> большое количество загрязняющих веществ, в том числе канцерогенных веществ, которые могут вызывать заболевания, в том числе и раковые.
От этого страдают и дети, и люди пожилого возраста, которые и так больны, очень много страдают от астмы, аллергии, бронхитами, особенно сейчас в осеннюю пору.
На прибудинковій території багатоповерхівок опале листя, як правило, збирають двірники. Вони знають, що спалювати листя не можна. Існують певні правила утилізації такого сміття.
Мы должны складировать листву в контейнера. 30% контейнеров должны быть заполнены листвой, а остальное, значит, бытовым мусором. При накоплении листвы мы созваниваемся с экоспецтрансом, и они присылают экскаватор, там, машину для погрузки этой листвы и увозят ее.
Більшою мірою проблема осінніх листяних багать стосується мешканців приватних секторів. Тут люди, нехтуючи простими правилами безпечного знищення сухого листя, воліють використовувати старий дідівський метод, тим самим завдаючи шкоду як власному здоров'ю, так і навколишньому середовищу.
Не нужно выносить это листья, как обычно это практикуется в самом деле, на улицу. Вы все пользуетесь своими огородами, удобряете, поэтому это ж ценнейший продукт удобрения. Многие с пониманием относятся, тем более, что сейчас есть, позволяет тара, я имею в виду, пакеты, все, и это выводится экоспецтрансом.
Міські екологи попереджають, спалювання листя – діяльність не тільки небезпечна для довкілля, але й протизаконна, за яку передбачено штраф у розмірі понад 300 гривень для пересічних громадян та близько 1200 гривень для посадових осіб.
Будьмо законослухняними та пам'ятаємо, ми всі живемо в одному великому домі, який хочемо бачити чистим та охайним. Такими були новини цього дня. Для вас їх готувала інформаційна команда програми «Місто». Я, Анна Паукова. Прощаюся до завтра. На все добре.